Тарас відчував власне, причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко. Мертвими, живими, ненародженим. Нація це є єднання. Хаммер, він не хотів перестати стріляти. Він хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів. Буле поняття, тому що він боровся за те, що любив. За тих, кого любив. Дуже мало було часу для мирного життя. Ось так якось. Ну Всі-всі, де були гарячі точки, ми там чуди були. Продовжуємо а? нашу славну справу, справу наших великих предків. Таким жорстким перемір'я було. Коли ніхто не стріляв, не дай Боже. Каже, що там, седні по відводим. Кажу, по відводин? Все, Це хамер, там мінкетре. Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту. Панове, єднаємося. Тільки в єдності є сила. Пана в ханову любому тут будемо биться, ми всім покажемо, хай пою дук. І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені вони мають в свідомості один проект України. Постріл! Тарас, позовный камера.